Слава Україні! В ефірі головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». У студії для вас працює Любов Геращенко. І ми вже готові розповісти про актуальні події сьогоднішнього дня. Бійці Зе Се У звільнили від російських терористів на Харківщині вже вісімсот квадратних кілометрів. Кількість деокупованих населених пунктів сягнула трьохсот. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Також в області оголосили підозру в державній зраді двадцяти одному колишньому поліцейському. Ще сорок перевірятимуть через можливу співпрацю з ворогом, повідомив начальник Нацполіції в Харківській області Володимир Тимошко. А ось на Донеччині Ес Бе У викрила російську агентуру, яка розвідувала місця дислокації українських спецпризначенців. Крім того, ще двох агентів працівники Служби безпеки затримали на Миколаївщині. Вони відстежували артилерійську систему «Хаймарс».
Один із затриманих збирав і передавав рашистам інформацію про розташування і переміщення підрозділів Зе Се У по регіону. Окремо він полював на установки високомобільних артилерійських ракетних систем «Хаймарс», які є пріоритетною ціллю для ворога. Задокументовано, що цей агент передавав окупантам координати об'єктів критичної інфраструктури та коригував удари по Варварівському мосту у Миколаєві. Інший затриманий також мешканець обласного центру. Він працював на інформаційному фронті, де відповідав за маскування користувачів і прихильників проросійських телеграм-чатів. Окрім цього, зловмисник поширював матеріали, в яких виправдовується чи заперечується збройна агресія Ер Еф проти України.
Новий навчальний рік з новими ініціативами у Шкарівському ліцеї-гімназії планують запровадити українсько-американський проєкт «Моє життя – це цінність». Його мета – розповідати дітям протягом року про терміни, що є складовими повсякденності, наприклад, повага, справедливість, щирість, оптимізм тощо. Ініціативу планують проводити двома мовами – українською та англійською. Щотижня школярам розповідатимуть про нову цінність. Загалом термінів буде тридцять, ще п'ять протягом навчання додадуть вчителі на вибір. Проєкт спрямований для всіх учнів від першого до одинадцятого класу. Як зазначає директор Шкарівського ліцею, подібну ініціативу у закладі проводили минулого року. Її організовувала американська громадська організація. Однак проєкт тривав лише два місяці, тож його вирішили розширити та спільно розробили новий. Наразі триває затвердження закордонними партнерами.
Ми свій проект хочемо розпочати тоді, коли буде очне навчання. Зараз у нас змішана форма, і ми вважаємо, що тоді, коли діти знаходяться на дистанційці, досить таки складно буде передати певне бачення. Коли дитина приходить в понеділок в школу, вона вже знайома, з яким терміном вона буде працювати. І весь тиждень термін цей, або цінність, ми називаємо так, обволакує цю дитину в усіх аспектах. Це і відеоматеріали, які готують учителі і вкраплюють на своїх уроках. Це і виховні години, це екскурсії, це зустрічі з якимись визначними людьми. Це можуть бути елементи уроку.
І перейдемо до новин медицини. На зміну алергії від амброзії прийшли побутові алергени. Після закінчення цвітіння бур'янових трав період зміни чутливості організму людини до чужорідних речовин не закінчується. Про це зазначила лікарка-алерголог Людмила Петрущак. За її словами, сезонні подразники повернуться знову навесні. А нині на перший план виступають пил, кліщі домашнього пилу та домашні улюбленці. Все це викликає алергію в осінньо-зимовий період. Найчастіше подразники потрапляють до організму людини через дихальні шляхи. Таким чином і виникає алергічний риніт. Тож фахівці радять у холодний період приділити більше уваги вологому прибиранню, адже домашній пил є розплідником алергенів.
Кліщі домашні пилі, які будуть розмножуватися осінню, тобто це в жовтні-листопаді, і в них іде два періоди розмноження, тобто осінь раз і весна два, тобто весна, березень, квітень. Тобто, якщо взяти по статистиці, все-таки більше у нас ідуть побутових алергенів, домашня пиль, кліщі, сезонних, якщо взяти в цілому об'ємі, сезонних виходить все-таки менше. Всім совітую все-таки спочатку звернутися до алерголога, щоб ми з вами обговорили, які проби зробити, а потім йти на обстеження. Бо часто дуже приносять обстеження і називається трошки не те обстеження вони зробили.
Кабмін дозволив реєструвати автомобілі та замовляти нові номери онлайн. Таким чином, ем ве ес цифровізує послуги сервісних центрів. Зміни стануть доступні через три місяці в електронному кабінеті водія або через застосунок «Дія». Крім того, техогляд експертів можна буде провести у будь-який зручний час. Дані вноситимуть у єдиний державний реєстр транспортних засобів. Проте висновок вважатиметься дійсним впродовж десяти днів. Як зазначає начальник головного сервісного центру ем ве ес Микола Рудик, за попередньо проведеного техогляду такі нововведення дозволять скоротити час перереєстрації до двадцяти хвилин. Про інші зміни для власників авто далі у коментарі.
Розширено також перелік послуг з реєстрації та перереєстрації транспортних засобів, які здійснюються без проведення експертного дослідження. До такого переліку, відповідно до постанови додаються відновлення свідоцтва про реєстрацію після втрати або викрадення за винятком транспортних засобів, зареєстрованих до вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року, дублікат свідоцтва про реєстрацію у разі його пошкодження, перереєстрацію у зв'язку з втратою або заміною номерного знаку, реєстрація транспортного засобу, що перейшов у спадщину за винятком транспортних засобів, зареєстрованих до вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року, і також реєстрація за договором фінансового лізингу.
І хоч наші воїни впевнено вибивають окупантів з України, маємо пам'ятати, якою великою ціною ми платимо за такі подвиги. десятого вересня під час виконання бойового завдання в районі Бахмута загинув тридцятивосьмирічний білоцерківець Сергій Підгірний. Він був командиром відділення роти вогневої підтримки військової частини. Як повідомляє священнослужитель Микола Гопайнич, прощання із захисником відбудеться завтра о дванадцятій годині у храмі Покрови Божої Матері по проспекту князя Володимира. За сім місяців війни тисячі українських дітлахів долучились до збору коштів для Зе Се У. Проте хтось пече смаколики і продає їх, хтось співає патріотичні пісні на площах, а дехто збирає макулатуру і допомагає чим може. У Білій Церкві таких юних волонтерів також не злічити. Але є серед них один незвичний хлопчина, який пронизує своїм талантом навіть попри особливий статус. Як мистецтво допомагає українській армії? Дивіться зараз.
Масляні, акварельні, вишиті бісером та навіть картини з берести. Аби підтримати Зе Ес У, білоцерківські волонтери виставляють на продаж найрізноманітніші полотна. Лише за декілька місяців акції завдяки мистецтву вдалося зібрати понад шістдесят п'ять тисяч гривень, розповідає її організатор Юрій Петрик. За його словами, така творча ініціатива мотивує людей, бо потреби фронту зростають, а фінансові можливості людей не безмежні.
Виникла така ідея навіть моєї доньки, яка подарувала мені на день народження картину, намальовану власноруч, що давай її продамо і кошти передамо на підтримку Збройних сил України. Ми зробили це через Фейсбук і отримали позитивний результат. Тому далі це нас захопило і зацікавило. Але появилися друзі, як правило, це друзі, які запропонували свої картини так само реалізувати, продати і кошти, виручені з продажу, залучити на підтримку Збройних сил України. Ми завжди, коли виставляємо цю картину, питаємо в автора, скільки він вклав у неї Для того, щоб не здешевити його працю.
Як запевняє ініціатор акції, цінність справи полягає у внеску кожної людини допомагати українським воїнам. Загалом вдалося продати майже тридцять робіт. А ось найбільшою популярністю користуються малюнки тринадцятирічного Арсена. За його картини вдалося виручити вже десять тисяч триста гривень, розповідає мама хлопчика, бо в роботах є родзинка.
Він має особливість аутизм. Е, так як він незвичайний хлопчик, е, на жаль, у нього немає друзів. Йому дуже важко зближатися з дітьми, він дуже обережний, він відкритий, радісний, але він дуже обережний до всіх людей, які йому невідомі. Ми випадково купили одного разу картину по номерам, це було випадково. І він так, знаєте, прям поринув у цей процес. І потім з'явилася ще одна картина, і ще, і ще. От йому сподобався, наприклад, якесь поєднання фарб у цій картині, так? І він може намалювати її за вечір, незалежно від складності. А деякі картини він може малювати тиждень, два. Деяка, е, одна така картина навіть була, він малював її місяць.
Надихнула Арсена на добру справу його бабуся. Вікторія радіє, що онук присвячує малюванню весь свій вільний час, а кожну з робіт вимальовує особливо старанно. Найбільше мотивує юнака, що його творчість не даремна, а приносить суспільну користь.
І коли я скинула фотографії картин, мені відразу відповіли, що дуже класні картини, ми їх будемо виставляти на продаж. Єдине, що вони питали, чи можна вживати слово «особливий хлопчик», хлопчик з аутизмом. Ну, звичайно, можна. Бувало таке, що ми не знаємо, хто купив картину, але ще й подарунок для Арсена залишили. От п'ять картин. Ну, це також було, він так зрадів. Йому так сподобався пес Патрон, він його намалював буквально за два, за два дні. Він не їв, не пив, на вулицю не можна було витаскати, там Арсен їсти, це все так важко було, щоб його забрати. Отак він йому зайшов.
А ще натюрморти, усміхнені тварини та патріотичний посил до перемоги. У дитячих малюнках немає страху перед окупантами, а є лише воля жити у суверенній державі. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Щовихідні у парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка білоцерківці також можуть підтримати юних хлопчаків, які танцюють брейкданс, а гроші передають на потреби армії. Лише за один день вони зібрали сім тисяч сто гривень. Кошти віддали волонтерській організації Let's Do It Ukraine для придбання причепа для військових дев'яносто третьої бригади. Загалом за тиждень волонтери зібрали під цю потребу тридцять три тисячі вісімсот гривень. А ось коли продавець транспортного засобу дізнався, що гроші збирали діти для З С У, він з радістю повернув їм частину суми. Як розповідає мама одного із юнаків, вони все літо танцювали та одразу донатили на армію.
Ми давали об'яву в соцмережах, ми залучили діток, запросили тренера Олександра Семенченка, він займається з цими дітками. Вони нам допомогли і зібрали сім тисяч сто гривень до цих коштів. Також ми ставили скриньки в магазинах.
І ми просто виходимо і качаємо, тобто танцюємо на вулицях. І от така була ініціатива моя, що на початку літа, що просто вийти і зібрати кошти для З С У. І це вийшло як вже традиція, і майже кожні вихідні, через вихідні ми пробували танцювати. Ми збирали кошти на З С У і відправляли в різні благодійні фонди. І одним із останніх був от Let's Do It Ukraine.
Квітни в віках «Моя Біла Церква». Саме під такою назвою в бібліотеці філії номер один відкрили персональну виставку картин молодої художниці Анни Воронюк. двадцять вісім пейзажів Білої церкви нині прикрашають читальний зал книгозбірні. Навчається юна художниця в Київській академії декоративно-прикладного мистецтва та дизайну імені Михайла Бойчука. Експозиція є дебютною для Анни. Зазначу, помилуватися роботами авторки можна в бібліотеці філії номер один по вулиці Героїв Небесної Сотні, тридцять шість. На цю хвилину у мене все. Ми продовжуємо слідкувати за останніми новинами в країні та місті. Будьте з нами і не забувайте ділитись відгуками і коментарями під нашими ефірами, бо ваша думка має значення. Бережіть себе та рідних. Слава Україні та її захисникам!